Таємні історії маленьких і великих перемог. Є і буду. Історія, яку розповів будинок.
Я голодна, як зграя котів,
сказала Лянка.
Ходімо додому.
Була чудова погода, і діти вперше за ці місяці так довго гуляли на вулиці.
А я, як білосніжка після сторічного сну, що завгодно віддам за пів яблука,
жальбно проскиглив Святик.
І я, і я голодний,
голосно підтримав своїх Лев.
А тепер тихіше, мама на роботі, хоч і вдома,
шикнула Лянка вже в будинку і обережно відчинила двері до їхньої кімнати. Мамина спина чомусь була не така рівненька, як зазвичай, коли вона працює за ноутбуком. Плечі були опущені, голова похилена, а долоні закривали лице.
Мам, мам!
Левчик проліз мамі під руку. Вона сильно вдихнула, витерла рукою очі, швидко захлопнула ноутбук і обійняла малого. Діти встигли помітити, що на екрані застигла фотографія багатоповерхівки. Будинок виглядав прикро. На верхньому поверсі останнього під'їзду не вистачало шматка стіни і даху. Кілька вікон мали розбиті шибки. В одному з них вітер гойдав фіранку, а за неї, з-під лоба, прямо на фотографа дивився кіт. Мені так шкода цих будинків, і людей, які в них жили, і котів, гірко сказала мама, коли зрозуміла, що діти побачили фото. Двічі на день я дозволяю собі переглянути новини. Тільки двічі, бо більшість новин несуть смуток, як оцей дім, цей котик у вікні. Будинок поямався, так?
Спитав Левчик.
Ні, сонечко моє, його поламали злі люди, що прийшли до нас із війною. І від того, що такі люди існують на світі, я відчуваю, як мене переповнюють сльози. Мені так гірко, що вони не мають у серці любові й поваги, що вони вміють тільки руйнувати.
Мам, пам'ятаєш, як колись навчив тебе твій друг, що робити, коли хтось сильно-сильно хоче плакати?
Обійняла маму Лянка.
Ти мене постійно запитувала, скільки в мені ще сліз. Ану, зізнавайся, скільки їх в тобі?
Мама усміхнулася.
Велике-велике солоне море. А хвилі в ньому є? Є. Зараз уже зовсім маленькі. А був шторм, доки над морем не зійшло сонечко, бо ви прийшли. Святик теж підійшов і обійняв усіх трьох. Вони мовчали. Кожен думав про свої струмки, річки та моря, про світовий океан, у якому багато сліз усіх людей, які, можливо, просто зараз по всьому світі можуть чути про щось прикре. А ще про те, що над тим океаном завжди сходить сонце. Адже так не буває, щоб воно не зійшло. А знаєте, у цього будинку на фото є для нас історія, порушив тишу Святик і загадково всміхнувся. Він попрохав мене розповісти її вам. Хочете? Історія, яку розповів будинок. Я будинок на вулиці Вокзальній. Знаю, у моїй країні таких вулиць у містах дуже-дуже багато, але мою ні з якою не сплутати. Моя вулиця довга-довга, на ній дерев багато-багато. Вона йде зі сходу на захід. Тому я зранку бачу сонце, що сходить від першого під'їзду, а ввечері, як воно заходить за останній. А навпроти мене дитячий садочок. Я все своє життя постійно бачив дітей і завжди підморгував їм своїми вікнами. Вони ж у захваті кричали: «Дивіться, дивіться, які великі сонячні зайці!» Крім зайців, я дуже люблю котів. І вони мене люблять. Кілька місяців тому я попрощався з усіма своїми родинами. Вони поїхали в інші місця, щоб уберегтися від руйнівного зла, що летіло з неба. Безжальні ракети день за днем виринали з-за хмар над містом. Зі мною лишилося кілька пухнастиків. Доки вони чекали допомоги, я ховав їх за правилом двох стін. У коридорах моїх квартир прихисток був більш надійним. Скоро моїх чотирилапих заберуть волонтери. Уже кілька днів люди приносять здичавілим хвостатикам їжу, розмовляють із ними. І котики вже наважуються підставляти під дбайливі руки свої спинки. А це значить, що невдовзі мої коти й киці поїдуть у притулок, де їх чекає догляд і затишок.
Я мрію, що врешті вони повернуться до своїх сімей або знайдуть нові. А згодом і мої родини повернуться до мене. Але перед цим я буду відновлюватися. Мене відбудують і реставрують. Нещодавно мене обстежили уважні люди з приладами, інженери. Сказали, будемо тебе лікувати і зцілювати. Станеш іще кращим, ніж був. Сучаснішим, красивішим, більш технологічним. Технологічним. Таке складне для мене слово. Я ж насправді старенький, ще з минулого століття. Багато чого з мови інженерів я не зрозумів. У них дуже теплі руки, тому я їм вірю. А це значить, що я був, є і буду. Мені подобається слово «відроджуватися». Так уже зараз відроджуються корінці й цибулинки квітів на клумбах під моїми вікнами. Ростуть нові гілочки в дерев біля хідників на моїй вулиці. Інженери сказали, що скоро до мене прийдуть інші люди. У них будуть міцні вмілі руки. Вони дбайливо заберуть із мене все те, що неможливо відремонтувати, а все, що можна, полагодять, прокладуть нові труби та протягнуть нові дроти, вкриють мої стіни новим одягом. Мушу зізнатися, я трішки соромлюся, що мене сфотографували ось таким втомленим і поламаним. І це фото облетіло цілий світ. Не хотів я такої слави. Якби ви знали, як я любив фотографуватися зі своїми родинами. Вони завжди всміхалися і раділи, коли дивилися в об'єктиви своїх смартфонів і фотоапаратів. І зараз, я певен, вони з любов'ю дивляться на ті старі фотографії і кажуть: це наш дім. Для мене це значить, ми завжди разом. Є і будемо. Бо дім – це те, що люди носять у своєму серці, там, де в них живе пам'ять і любов. Я також там живу, де б вони не були.